Як виглядає курорт сьогодні, скільки людей на відпочинку, як розпочався весняний сезон і що нового на курорті. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз знаходимось в самому серці курорту, це центральний бювет. Бювет, в якому зібрані всі мінеральні води курорту. Не потрібно ходити там по джерелах, набирати, як, наприклад, в Східниці чи, можливо, десь на інших курортах. Тут всі джерела зібрані в одному бюветі. І він знаходиться практично в самому центрі курорту. Всі дороги ведуть до бювету. А зараз, друзі, буде анонс концерту від Оксани Білозір. Вона приїхала на курорт, буде концерт в Палаці культури Шевченка, але спочатку анонс концерту на бюветі. Люди вже потихеньку підходять, так що, друзі, всіх запрошую. Це буде недовго, ну, буквально дві-три хвилини, а далі ми підемо знову гуляти містом і покажу вам, як виглядає курорт на початку весни в обідню пору.
Знову до нього повертаюся, де будуть знайомі вам пісні, де будуть нові пісні, де ми будемо з вами співати, де ми будемо з вами танцювати і де ми будемо з вами молитися. І це буде те, що мотивує нас утверджувати життя, в першу чергу в собі, передавати своїм рідним, близьким і об'єднуватися разом з такими самими, як ми. Е, шануймося, бо ми того варті. Запрошую вас завтра. Дякую. Ну все, давайте робимо фото, бо якщо є фото, то є наша з вами спільна історія. А, ще я маю диски. Ой, я ще вам забула стільки всього сказати. Це щось я заговорилася сьогодні. Е, вчора проходив, ну, ви знаєте, що цей рік ювілейний для, е, для композитора Ігоря Білозіра, якого жорстоко вбили е, у двохтисячному році. І в цьому році йому виповнилося б сімдесят років. Ми будемо мати великий концерт, присвячений пам'яті Ігоря Білозіра з його пісень двадцять четвертого березня в Національній опері. Але тут зібрані два диски, це раритетний диск. Два диски ватри, на якої виросло не одне покоління українців. А ті, які жили за кордоном, взагалі пізнавали, хто така Україна, і вчили українську мову. Цих дисків є дуже мало, вони раритетні, вони знаходяться тільки у фонді імені Ігоря Білозіра. Сьогодні вони є тут, і хто хоче собі залишити цю реліквію, можете її придбати. У Іринки будуть вони. Сьогодні і завтра вони будуть тут. Все, можемо робити фото.
Хто бажає професійне фото?
Шановні друзі, триває фотосесія.
Хто не встигає сьогодні сфотографуватись, Оксана Володимирівна ще декілька хвилин біля нас.
Ну, друзі, анонс концерту відбувся. Я не присвячував повністю анонс концерту на ціле відео, бо не всі, я бачу по переглядах, наприклад, не всі люди, не всім людям подобається анонс концертів тих чи інших виконавців.
Ви зможете це зробити завтра ще.
Я навіть коли йшов знімати анонс, то бачив, що люди просто йшли повз і їм, наприклад, було це не цікаво. Так само, я думаю, що в інтернеті так само одні люди дивляться, їм цікаво, інші, іншим цікаво щось інше. Наприклад, деяким людям цікаво, які продаються в Трускавці картини. Хтось хоче просто прогулятися курортним містечком і побачити атмосферу міста і скільки людей зараз є на відпочинку. Ну, хочу сказати, що е, в два рази більше, напевно, людей на відпочинку є, ніж було минулої весни. Хоча минулої весни там залучали людей е, ну, різними акціями, там старалися в санаторії, готелі, робили різні цікаві пропозиції, було навіть і за половину ціни, але людей було все рівно менше. Цього разу, бачите, вже акцій таких ніяких великих немає. Ось, але люди на відпочинку є. Після анонсу концерту, друзі, до мене підійшла одна пані і сказала, що вона постійно дивиться різні відео про Трускавець і запитала, який це канал. Ну, я розказав, що це Truskavets Travel, і пані представилась, це пані Ольга Лук'янівна з Дніпропетровської області, яка не пропускає жодного відео про Трускавець і, зокрема, каналу Truskavets Travel. Дуже вдячний е, пані Олі за теплі і постійні коментарі під кожним відео. Також дякую за підтримку каналу Truskavets Travel, і мені дуже приємно, що пані Оля з Дніпропетровської області приїхали на відпочинок саме в Трускавець і прийшла також на анонс концерту, любить погуляти курортним містечком. І сказала, що вона тут приїхала на відпочинок на декілька, на декілька днів, і я думаю, що вона ще побачить не один анонс концерту. Також бачимо, гарна, дуже сонячна, тепла погода сприяє цьому, і повезло їй просто попасти на курорт іменно в такий період. Я скажу вам, що приємно, неодноразово вже на бюветі, от іменно коли анонси концертів, вже неодноразово зустрічав людей, які дивляться канал Truskavets Travel, полюбляють Трускавець, підписані на цей канал. Дуже приємно завжди з ними поспілкуватися, поговорити. Ось так, це вже неодноразово, друзі. Приємно, що люди люблять все рівно Трускавець і їдуть сюди на відпочинок.
Ну, а ми йдемо зараз бульваром Торосевича. Перед тим е, хотів сказати, що вже в торговому центрі парк, бачу, встановили ескалатори, також продали ресторан пі ейч Club, е, напевно, щось буде нове, інше. І також бачимо попереду, де раніше була літня тераса ресторану «Шухляда», також вже загородили і щось буде будуватися, можливо, якийсь буде більший ресторан або ще щось. Ну, подивимось, друзі, я думаю, що до літа картина більш проясниться, що там буде на цьому місці. А ми вже зараз знаходимося на Майдані Незалежності. Немає, бачите, черг біля Раймонда, біля Доброго Млинця. Ну, ще весняний сезон тільки розпочинається, так що зараз підуть у Трускавці цвісти різні сакури, магнолії. В парку буде дуже гарно, квіти будуть розцвітати, так що гарних відео, я думаю, що на каналі буде знову дуже багато. Праворуч від нас знаходиться ось цей цілий ряд, це туристичні фірми, які запрошують постійно вас зі собою на екскурсії. Дуже багато різновидів екскурсій, від походів у гори до риболовлі. Також можна поїхати з замками Львівщини, поїхати в Косино на термальні води. Дуже багато різних пропозицій тут є. Особисто я раніше їздив спочатку в Тустань, потім їздив в Карпатська Швейцарія, їздив на риболовлю в Опаку, потім був на Говерлі. То, напевно, була саме перша екскурсія, коли я їздив на Говерлу. Я спочатку перший раз їздив з Яремче, я ще в Трускавці не проживав, а на Говерлу також екскурсію, і потім їздив із Трускавця. Їздив на Боржавський хребет, водоспад Шипіт, озеро Синевир був. Був також е, звіринець Лімпопо, цей, що в Меденичах недалеко звідси. Їздив до Львова на екскурсії. Ну, досить цікаво. Екскурсій дуже багато і варі... різних варіантів. А найбільше, друзі, я колись був, любив мандрувати горами Карпатами, так що ходив в різні походи, був на всіх двохтисячниках України, був також на румунському кордоні, це Мармароський масив. До речі, найкраще місце у Карпатах – це Мармароси. Найкраще місце з найкращими краєвидами. Єдине, що далеко туди добиратися. Ну і зараз під час повномасштабної війни туди, я думаю, взагалі нікого не пускається прикордонна смуга. Це кордон України і Румунії. Високо в горах.
Так що, друзі, як приїжджаєте на відпочинок у Трускавець, обов'язково виберіть собі якусь одну для себе цікаву екскурсію, подивіться, вам там порадять, що краще обрати. Хочете походи якісь в гори, можна походи, хочете риболовлю, риболовлю, але обов'язково поїдьте на одну-дві екскурсії, і вам це завжди запам'ятається. І кожен раз, коли ви будете приїжджати на курорт у Трускавець, вибирайте щось нове. Щось нове, можливо, навіть якісь і нові готелі, нові будуть відчуття, нове. Ну, самі знаєте, нове є нове. І вже, друзі, знаєте, розпочалася весна, весняний сезон відкрито, і я обіцяв, що буде весна, і буду їздити, показувати вам різні цікаві місця на околицях Трускавця. І сьогодні, друзі, якраз неділя, дев'яте березня, і я планую зараз через годину десь приблизно поїхати в гори Карпати, так що згодом відео вже буде на каналі. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. А ми вже підійшли до вулиці Тараса Шевченка і вулиці Річки. Ось ця вулиця Тараса Шевченка ліворуч пішла, а ми йдемо прямо по вулиці Річки, і тут пряма дорога до залізничного вокзалу. Також, друзі, дякую всім спонсорам, всім людям, яким не байдужий канал Truskavets Travel. Всім дякую велике за допомогу і підтримку. І також за коментарі і лайки, які ви постійно пишете і ставите під кожним відео. Це просуває український контент і особливо контент про Трускавець. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!
Парк дуже важко добратися, треба їхати на машині.